Давайте подивимося, що станеться несподівано. Що відбудеться у вашому житті несподівано. От знаєте, ніби хтось уйде з вашого життя, хто заставляв вас мучитись. Або ви самі цю людину виженете, да? Або ця людина сама піде. От не буде цієї людини більше у вашому житті, яка от вас мучила, яка знущалась, обманювала, зраджувала ваші якісь надії і сподівання. Це не обов'язково любов, це і дружба може бути, і хто завгодно, родичі, робота і тому подібне. І дивіться, дуже швидко взамін йде друга людина. З чистими намірами, з чесними намірами, з серйозними намірами. Дайте піти тому, що йде з вашого життя. Або навіть пошліть. <laughs> Пошліть, виженіть з свого життя таких неблагодарних, несерйозних, нечесних людей. Звільніть себе. Звільніть. І зразу, знаєте, на це пусте місце прийдуть люди благородні. Хай так і буде.